Діти катаються. А ми підемо ловити полосатих. Мормишинг у мороз. Для мене це спінінг з теплим руків'ям. М'який, з великими кільцями. Тоді невеличке обмерзання нам не буде заважати. Найтонший шнур. Підв'язую флюр 0,1. Далі, як ловити без рукавиць? Покажу народний спосіб, перевірений. Сьогодні ще не сильний мороз. Просто натираємо руки. Все. Жовтий сніг не беремо. Все найтонше. Мормишка 0,1 грами. Свинцеве грузильце просто обжате на гачку. Форма AG Ringer 0,8 дюйма. О! Ось таке ліпіздрічеське. Буде півдня тонути. Але маємо шанс щось побачити. Так, класика. Bellezza 602 S-Hull до 3 грамів. Мормишка 0,1 грами. Загальна вага приманки близько 0,2 грамів. Зустрічний невеличкий вітер. Роблю довгий звис. Закиду з головою хватає, да? Видно вам, да? Метрів 8 спокійно, проти вітру. Легенького вітру, правда. Так, будемо шукати. Ловлю нижче Вінниці. Завдяки викидам з очисної станції нижче Вінниці. Вода має температуру теплішу. Маємо відкриту воду. Білеска добре відстукується, відчувається ця ліпіздрічна мормишечка.
Це той випадок, коли десятирічний спінінг, я думаю, що на голову вище сучасного того, що випускається китайського. Він і гарний, да? І зручний, збалансований, чутливий, арійний стрій, кільця дозволяють зимою ловити. Подивіться ці білески. Але зверніть увагу, є ксул, є С-ксул. Це типа солід, але він так вклеєний, що ви ту вклейку можете не побачити. Настільки рівний вигиб бланку. У воді камінці. Пробуємо за ними пошукати когось. Проводка, таке повільне пересування по дну з паузами. Є і качання, робота зі шнуром. Іноді трошки пальцем підстукую, невеличкі рухи на місці. Але це вже локально, коли я рибку знайду, де вона стоїть, тоді можна працювати майже на місці. Клювань нема, ще сповільнююсь. Зараз спробую з більшими паузами. Ні. Є течія, більше роботи апстрімом. Наскільки все збалансовано. Десь катушки 150-180 грамів. Чудово буду тут працювати. Да, удар в руку тут не пропустиш. Так, беремо обережно його. <laughs> Відразу позує рибка. Ну що, є? Є рибулька, біжи. Так. Аджі Рінджер спрацював в фіолетовому кольорі. Друзі, є намерзання шнура, але кільця дозволяють. Я нічого не змащував, ніякою олійкою.
Я бачу тюльпанчик. Треба почистити. Та й все. Да. Да, кільця великі. Чудово. Я сюди перейшов, бо побачив, що стоїть мальок. Це може уклієчка стояти. І окуньок під нею і крутиться. Бо одна рибка — це ж випадковість, дві співпадіння, а три — це вже система. Я руки розтер, мені зараз просто тепло. Тут уже сформувався за Вінницею свій мікроклімат. Чаплі, он, лебіді, ціла зграя на воді. Вони не відлітають, так і зимують тут. Там сильні морози, мінус 20, то вони ближче до Вінниці, до стоків переміщуються та й так зимують. Цікава окрема тема, коли риба стоїть біла під поверхнею, як її ловити, є спосіб, якось покажу вам. У мене одне відео є на цю тематику. Але я в цьому році обов'язково планую теж половити білу рибку з-під поверхні. Добрий закид, метрів 10, мормишка 0,1 грама. Загальна вага приманки 0,2 грами. Білеска з тестом 0,6-3 грами. Так, це був штучний рибунчик чи системний? А, я вже бачу, стоїть мальочок під поверхнею. Ось ціле п'ятно. Такого невеличкого сантиметра 3-4. Десь тут хижак його і має стерегти. Так, міняю вектор закиду. Ні, то є зацеп. А, то було клювання, потім він за камінець зацепився. Так.
Ой, я взяв його за щелепу нижню, а він з цього гребінця свого гарного виставив. <laughs> Малесенький, але дуже гарний. Так. А Джерінджер працює. Лебеді наближаються. Ну, продовжуємо. Тут у воді багато каміння, але вага 0,1 грами, 0,2 загальна. То достатньо легко проходить ці камінці. Мало зацепів у мене. Це плюс легкої ваги. Ну а мінус, що треба довго очікувати на падіння і не поспішати з проводкою. У мене була і не раз ситуація, коли товариш стояв поруч з мормишкою 0,4 грама, я працював з мормишкою 0,25 грамів. І в мене була риба, товариш на таку саму приманку ловив, клювань не бачив. І це було неодноразово. Мормоджигіти, хто знає, той напише під відео. Чи була у вас така ситуація, що 0,16 мормишка, 0,2 вирішує, а вже 0,3-0,4 можна залишитися без клювання. Чи у вас були такі випадки? Напишіть, будь ласка. Завдяки чутливому спінінгу, то навіть з провисом шнура я все відчуваю. Так. Любий камінець, любий невеличкий зацеп потрібно підсікати. Зараз мормишку поперек течії волочить над самим дном я проводжу. Такі невеличкі підбиви роблю або бланком, або пальцем. Імітую якогось черв'ячка або мікромальочка. Тут невеличка зворотня течія. Тут теж можуть бути рибульки стояти. Ух ти! Ух ти, ух ти. Все, це третій. Це вже система. Що? Я собі риболовлю зараховую. Три риби — це вже не співпадіння і не везіння. Ой. Ой. Тримаю його за щелепу, він... Це видно, що це хлопчик, да? Ух ти. Мордатий. Я шуткую. Все.
Зафіксували. Доброго дня.
Добро здоров'я.
Як у вас діли?
Не хоче. Пару окунчиків таких.
Пару кунчиків, да? А он, бачите, скільки малька стоїть? Ось все в мальку стоїть. Ось, повністю.
Ну, хищник не гуляє.
Отакі 4 см десь, 3-4 см мальок стоїть.
Ну, ясно.
То він, я так розумію, що його пасе та й буде їсти. Добре, я отам стану, якщо не буду вам заважати. Поки я ходив, то кільця замерзли. Шнур примерз. Все. Тут тільки тюльпанчик підмерзає. Зараз почну ловити, буду у воді його бовтати, та й буде нормально. Що, продовжуємо? Я трошки знаю ці місця, і що дивно, оцей напрямок, де завжди стоїть рибка, постійно не спрацював, а всі три риби були з-під цього п'ятна малька. Так що правило працює взимку. Шукаємо малька, знайдемо хижака. Я побачив по шнуру, не в руку. Невеличку паузу і четвертого монстра виволок на берег. Дун-дун-дун-дун. Ні-ні, приманку нашу віддай. Так, Аджі Рінджер. Зараз я гострий носик у нього відірву. О. А сама мормишка буде імітувати голову цього мальочка або черв'ячка. Тоді воно буде виглядати більш природньо. О. Зараз трошки з таким вигибом. Буде по-іншому вже працювати, спробуємо зараз. Да, вже треба не забувати. Або оббивати, або мочити лід відразу на кільцях. Після паузи, якщо не закидую. Так, працюємо. Лебеді підпливають. Здалеку дивляться, чи нема небезпеки. Бо іноді люди їх підкормлюють.
Вітер майже стих. Можна зі шнуром працювати, дивитися. Він перший сигналізує клювання. Я почув, як починає зажовувати. Подав спінінг вперед, зробив паузу. І бачите, ну він все рівно, він його не заглатує. Дуже обережно ось. Так. П'ятий сімиполосний красунчик. Так, поправимо аджірінджера. Мені вже потрібно їхати по роботі далі. Ой, я ще трошки, буквально хвилин 10-15 покидаю. Та й поїду працювати. Так. Друзі, коли ви відчуваєте, що шнур шкрябає по тюльпанчику чи по кільцях, то не лінуйтеся, знімайте, тому що можна ухайдохати шнур так швидко. Він як обліт, як невеличкий абразив працює. Ага, тут зворотня течія, тут я бачу плаває зверху якесь листя, я так розумію, трошки корму, і мальок так і стоїть тут. Піднявся на поверхню під'їдатись. Ціла зграя. Класика, а його пасе хижак. А ввечері, я думаю, що й судак допоможе окуню малька душити. А ну, лебіді і білі, і сірі молоді. Чи будуть вони відлітати цього року? Чи вже тут будуть в говностоках зимувати вінницьких? Зараз легка течія несе приманку на дно, я просто трошки додаю руху, що це жива приманка, жива якась істота. І цього достатньо. Опа. Ну це вже дуже мілкий окунь був, як менше мізинчика, але я його почув. Дивина. Дивина, що маленький окунь теж під мальком стоїть, який в розмірах таких, як цей окунь. Стара рибачка і байдуже що. Сніг, не сніг, крига, льот, мороз, не мороз. Завжди своїх окунців підловить. О, було таке, що клювання. Я в руку почув прижим. Треба було паузу зробити, а я почав далі проводити. Ну нічого, зараз доловимо.
Клювання виглядає як щіпок перший. Потім я роблю невеличку паузу і вже потім підсікаю. Так. Вектор на чаплю клювання. Але ближче до берегу. Так, маємо 5 риб. Шостого я побачив. Потрібно гарну цифру 7 мати. Та й можна до роботи їхати далі. <laughs> Ви бачите? Оце, я думаю, що це той шостий. Ні, шостий був там. Да, шостий був в тому напрямку. Я почув клювання, провів прямо по ньому і активного маленького окунчика такого виловив. Як тільки беру його за щелепу, він гребінець виставляє. Ну, це зарахований шостий. Так, доловлюємо сьомого. Не забуваємо лід збити. О. Є. Ви ще згадаєте про ці, як ви кажете, старі палки, коли, на жаль, заламаєте вершинку ікс-гейма якогось до 2 грамів чи до граму. Там в мороз ці палички ламаються дуже швидко. Десь не побачили перехльост, десь підмерзло все при підмотуванні. У мене товариш вже раза 3 заламав X-гейма саме вершинку. Що ще пораджу? Абу Гарсія Дипломат Нано. Теж настільки зручна палка просто. Тобто береш палку в руки, навіть не паличку, паличку, спінінг, і ти забуваєш. Це продовження твоєї руки. Далі ти просто вже на автоматі. Або качання, або підбивання. Я повністю володію ситуацією. Навіть цим легким вітром, от видно, як шнур видуває бічний вітер, да? Я все відчуваю. Коли треба зробити притримку, паузу, щоб рибка заглотала трошки, втягнула в себе, верніше не заглотала, а втягнула. Окунь пасивний. Ви бачили, да? Затягував, але я його не засік. Може, то був гігант сантиметрів 5.
Зараз ловлю сьомого і їду до роботи, все, обіцяю. Такий я работник. Да, під таким кутом вниз по течії, то в мене нема шансів навіть утопити приманочку 0,1 грами, 0,2 грами. Так я працюю поперек течії, апстрім. Хіба що в ногах зараз. Але вже течія стала сильніша, вже підходить під ноги. І ця зворотня течія вже зміщується ось правіше туди. Ну я вже не буду зміщуватись, зараз вимочу. Я так думаю, що одного хвостика та й побіжу. Да, тут дуже цікаво було б залишитися на вечір, подивитися, хто вийде цього малька душити. Було клювання, але я не зробив паузу, не дав затягнути. Зараз ми доловимо. Спробуємо доловити того, хто це робив. В руки не холодно, я все вже звик. Спробуйте розтирання. Мій товариш, на жаль, якого вже нема, колись мені показав спосіб, як він в мінус 10 в мороз без рукавиць ловив. А спосіб простий – це розтирання снігом і дати на вітру висушити руки і все. Кровообіг підлаштовується. Ви не будете мати ні обмороження, ні замерзших рук. Ну, жарко не буде в руки, але можна буде працювати. Зараз буде сьомий хвостик. Вони там є, це точно. Як сусліка, як в фільмі одному, да? Сусліка бачиш? А він там є. Я входжу в зону клювання, то більш повільне переміщення. Працюю пальцем, підстукую. Ух ти! <laughs> Два рази надурив мене. До речі, це може бути звичайний бичок. Маленький бичок, да. З третього разу я сповільнився там, де він стоїть, і сьомого зафільмував. Ой, вірніше сьомого, бо вона з пузом. А може це хлопчик пузо наїв? Не знаю. Ой. Все. Сьомий риб. Білеска. Shimano Soярка.
C2000 PGSS, шнур 0,1 PE, флюр 0,1, мормишка 0,1 грами, Аджі Рінджер. Риболовля вдалася. На вечір не залишаюсь. Треба ставати до роботи. Все, друзі, сезон продовжуємо. Вірніше, вже новий сезон продовжуємо. До зустрічі на воді. Супер. До речі, я не відірвав сьогодні жодної мормишки. От як вдягнув 0,1 грами на маленькому гачку Аджі Рінджер фіолетовий, так я і відловив всю цю годину, чи півтори навіть. Жодного обриву нема. Це легка вага. Плюс. Скільки раз не беру в руки цю паличку, цю білеску. І кожен раз отримую насолоду. Наскільки це збалансований комплект. Ми ще їм і білу рибку половимо, я вам покажу спосіб класний. Так. Все, ховаємо Аджі Рінджер. Можна його покласти до червоного кольору. Він не перефарбується. О, все. Моя ароматизована резина. Силікончик мій. Саме козирні кольора. Я вже про це показував, виставляв відео. Фіолетове прозоре, машинне масло прозоре. І просто є прозорий колір з таким невеличким сірим відтінком або масло. Так. Все, друзі, побіг я до роботи.